Покажу вам цікаве відео про монтаж сонячних панелей, які розташовані на захід і на схід. Тобто не на південь дивляться, а схід-захід. І от дивіться, західна частина, вся освітлення в сонечку працює. Тут 7 кВт, зараз видає біля 2 кВт. І східна частина вже вся в тіні, вже не працює. Таким чином, у нас є ще, он, бачите, південна частина, але вона гірше працює, ніж західна, тому що сонечко вже у нас отам. Таким чином, якщо у нас немає мети зеленого тарифу, а є мета на власне забезпечення, то логічно ставити систему саме схід-захід, яка буде краще пропрацьовувати зранку і о другій половині дня, аніж все поставити на південь і буде багато енергії в день, коли вас немає вдома. Тому майте на увазі, що якщо у вас скат будинку розташований на схід-захід, це навіть краще, ніж на південь. Ну, якщо, звісно, немає задачі продавати надлишки електроенергії. Отака тема. Кому цікаві сонячні панелі, пишіть. А поки